Добрий день, малята! На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Дітки, запрошую вас помандрувати у минуле і дізнатися, в якому будинку мешкали наші прабабусі та прадідусі. Ось ми і потрапили в старовинне українське село. А ось і хата невеличка, гарненька. У давнину українці жили в таких хатах, і там було все інакше, ніж тепер. Стіни хати були чисто вибілені, білі-білі, під стріхою розмальовані візерунком, а дах хати був вкритий соломою, яка взимку добре зігрівала хату, а влітку в ній було прохолодно. Поруч із хатою подвір'я, обгорожене дерев'яним парканом або плетеним тином із гілок лози. Біля хати є квітник, де посаджені чорнобривці, мальви, кручені паничі. А в дворі ще є споруди – хлівець для худоби, курник, клуня для зберігання різних продуктових запасів. У давнину на подвір'ї поблизу хати спорудували дерев'яну криницю у вигляді журавля. Криниця була потрібна селянам, щоб із неї брати воду, чисту і дуже смачну. А тепер зайдемо до хати. Як у ній цікаво! Більшу частину кімнати займає піч, яка чисто вибілена, ще й з розписними візерунками прикрашена. Вона обігрівала хату, дарувала їй затишок, а ще й годувала. Наші прабабусі в такій печі щодня випікали хліб, варили та смажили різні страви, ставили їх у піч у горщиках за допомогою спеціального приладдя – металевого рогача з довгою ручкою. Біля печі були розташовані довгі лави. Лава несла значне функціональне навантаження. На ній сиділи гості і члени сім'ї, а вночі на лаві спали. Біля лави завжди стояла велика скриня. У скрині тримали постіль, вишиті рушники, сорочки, спідниці. Від печі був розташований парадний кут, в якому вивішували ікони, прикрашені рушниками, квітами, лампадкою. У кутку хати стояв великий стіл, накритий вишитою скатертиною. Його завжди ставили у найсвітлішому місці. За столом завжди збиралася вся родина, за ним і приймали гостей. А ще в кімнаті є ліжко, колиска для маленької дитини. Підлога встелена рядном, уся хата була прикрашена вишиваними виробами.
На столі скатертина, на подушках наволочки, на поличках та скрині серветки. Посуд у хаті був переважно глиняний: глечики, горщики, миски. І зберігався він не в шафах, а на спеціальних поличках на миснику. Кожна господиня охайно ставилась до своєї оселі, берегла та чепурила її. Ось такою затишною була українська хата. І багата вона була не коштовними речами, а працею своїх господарів, їхньою гостинністю, добротою, щирістю. Вишиванка, рушник вишиваний, картини – все у хаті для щастя й краси. На стіні у віночку родинні світлини, в чистій хаті дітей і батьків голоси. Це такою й була українська хатина. Тут дитина у щасті й любові росла, звідси йшла в дивосвіт мудра й добра людина, що тепло, мир, добро в цілий всесвіт несла. Ось і закінчилась наша подорож в минуле. До нових зустрічей, малята!